Дальше предохраниться. Не повторяйте наши ошибки. Антиспид. Кому спид, кто не боится. Всіх попереджаємо, спид не спить. Спид не спить.
Так, мужики, туди, назад, зараз на дорогу всіх випихнуть.
Я ще не знаю, скільки всього людей затримали, тому що ну, перед цим вже на Майдані от в Макдональдсі відобрали ящик, ще ряд ящиків відобрали, тільки що великий ящик теж відібрали, не
Ага, це я знаю. Ага.
Можна сказати, що влада полює за презервативами.
знаю.
А їх було тисяча чи десять тисяч?
Загально. Сьогодні відобрали, я вам скажу, сюди везлося, ну, мали роздати півтори тисячі.
Ага. Ага.
Спид. Разрешите.
Тебе взять?
Виключно для журналістів притримали.
Антиспид.
Палку згубив!
Ребята, сейчас кого-то будут забирать. Да нет, да, да, дай, блядь.
А представтесь, будь ласка.
Мар'яну Щиновську. Затримали Тицького Богдана, а, і після, а ще після того, при, вже при презентації власне нашої продукції і при розмові з пресою вирвали і там волокли, там заволокли в автозак Мельниченка Сергія і активіста Олега. Головна ідея акції – це все-таки попередити український народ про загрозу, яка насувається з утвердженням влади Януковича і партії регіонів.